Відповідаю на питання про безпеку на цвяхах. Багатьох, особливо новачків, цікавить, чи не буде травм, тому що цвяхи, вони гострі, вони здаються небезпечними. Ну так, цвяхи це справжні, вони дійсно гострі, але вони розташовані таким чином, що забезпечують відсутність травм. Вони всі одної висоти, точно виміряні, тестовані, перевірені, і таке достатньо щільне розташування забезпечує безпеку, <laughs> вибачте за тавтологію. І для того, щоб впевнитись в цьому, я вам покажу, наприклад, повітряні кульки, які набагато тонші і вірогідність їх пробити вища. Ось так я навіть пострибаю на цих кульках. Чесно, вперше тестую, я бачила в інтернеті, але це попробувала саме так вперше. Працює! Насправді я знаю, що це безпечно, тому що я вже тривалий час працюю з цвяхами, і я дійсно впевнена в цьому. І ще я покажу на собі. Так. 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 Стою. Ну, я зараз швидко зійду, покажу, крові нема, все добре.